Новини жнив. Я виріс у Карні, невеликому хуторі з приблизно трьохста п'ятдесятьма людьми на той час. У місцевій середній школі Карні навчалося лише п'ятдесят учнів. Це була сільська фермерська громада, де кожен відчував себе в безпеці, тобто до однієї холодної ночі Хеллоуіну. Мені було сімнадцять років, і ми з трьома моїми друзями їздили селом, думаючи, чим зайнятися. Ми припаркували машину і йшли вулицею, коли я побачив, що на під'їзді засвітилося світло. Тоді у мене виникла світла ідея. Я знаю, я сказав, я піду і викручу цю лампочку. Я виліз на ганок і послабив лампочку. Але коли я повернувся, щоб піти, я почув шум усередині будинку, то швидко зійшов з ганку. Тоді відчинилися задні двері, і звідти вийшов чоловік із двоствольною рушницею. І він вистрілив у мене, в спину, коли я виходив з його двору. Я впав на землю, відчувши біль від картечі, яка пройшла прямо крізь моє тіло. Друзі підняли мене і потягли до машини. Вони почали їхати якнайшвидше до найближчої лікарні, яка знаходилася за сімнадцять миль. Коли я лежав на задньому сидінні, наляканий, шкодуючи про свою дурну витівку, я думав, чи не помру. Я подивився у вікно на нічне небо і раптом злякався, побачивши, що повз мене промчала вантажівка з назвою та логотипом «Лома Лінда» на своєму боці. Це був перший раз, коли я побачив вантажівку з нашого адвентистського закладу, і, чесно кажучи, востаннє, коли я бачив її по цей день. Але в той момент здавалося, що Бог сказав мені: «Дуейн, не хвилюйся, я з тобою, все буде добре, я подбаю про тебе». З тих пір він це робить. Я став старшим, але і досі в моїй спині лежить картеч, як нагадування про цей досвід. Я не буду згадувати про чоловіків в моїй родині, вони всі досвідчені власники ранчо, хотіли відплатити тому сусідові, але, на щастя, подальшого насильства вдалося уникнути.
Моє життя було одним великим дивом Божої благодаті. І я часто кажу своїй дружині Кеті, що це найкращий час у нашому житті. Як президент Всесвітнього радіо Адвентистів сьомого дня, мені дуже приємно на власні очі спостерігати за тим, що Бог робить у всьому світі. І я люблю ділитися з вами історіями, тому що люди повинні знати, що Бог все ще займається чудесами. Мене недавно побачили понад триста тисяч людей, отримавши хрещення в Папуа Новій Гвінеї. І Господь ніби каже нам: «Я скоро прийду, тримайся того, що маєш. Тримайся цієї чудової істини та ділись доброю новиною з іншими». Це мета Всесвітнього радіо Церкви Адвентистів сьомого дня – підготувати світ до другого пришестя Ісуса. Ми починаємо бачити те, чого ніколи раніше не бачили і не звертали увагу. Дозвольте мені поділитися лише кількома основними моментами останніх чудес. Малаві. вісімдесят євангельських пасторів і п'ятдесят громад. Я вірю, що Божий Дух веде тих, хто з чесним серцем шукає правду. Але питання, яке ми повинні поставити собі, куди Він приведе їх, якщо ми не будемо проголошувати Божу правду? Тому що ми маємо бути співпрацівниками в служінні Богу. Дозвольте мені розповісти вам, що трапилося з пастором Кхвале на початку цього року. Йому тридцять вісім років, але він уже очолює вісімдесят євангельських пасторів і п'ятдесят громад із загальною кількістю понад вісім тисяч членів церкви у Малаві та Мозамбіку. Він відчув тягар свого покликання, і одного дня, шукаючи в інтернеті більше світла, він натрапив на нашу веб-сторінку А В Р з посиланням на веб-сайт книги Великої боротьби. Те, що він прочитав, його вразило. Він не міг повірити в безліч нової інформації. Знак звіра, істину про суботу і особливо пророцтво з книги Даниїла, другий розділ. Чому він це не знав до цього раніше? І чому він ніколи не розумів, що Ісус незабаром знову прийде? Він відчував себе як чоловік з притчі з Євангелія від Матвія, тринадцятий розділ, який знайшов скарб, захований у полі, і був готовий продати все, щоб мати його. Пастор Квале був вражений надзвичайно і дуже радий. Він сказав: «Я почав вивчати книгу Даниїла, другий та сьомий розділ, а також книгу Об'явлення, тринадцятий і чотирнадцятий розділи, і я прийняв рішення дотримуватися суботи. Я відчував, що вкрай необхідно, щоб вісімдесят пасторів і п'ятдесят громад, якими я керую, розуміли ці речі і робили те саме».
Коли він звернувся до нашого центру цифрової евангелізації, ми взяли його з Малавійської конференції. Пастор Квале сказав: «Мені потрібно, щоб усі мої церкви дотримувалися суботи, але спочатку мені потрібно поговорити з ними дуже чітко і уважно, щоб вони знали, як дотримуватися заповідей Божих та святкувати суботу. Але мені також потрібен хтось, хто б навчав би пасторів і людей. Тоді я теж покличу інших пасторів». Буквально два тижні тому пастор Квале знову зв'язався з нами і попросив, щоб А В Р провело навчання для всіх його церков і пасторів. Він надіслав нам фотографії з церков і сказав, що вони чекають на нас. Тож наступного місяця ми плануємо розпочати з ними навчальні семінари. Хіба Бог не дивовижний? Коли ми виконуємо свою роль і не боїмося ділитися своїм повним пророчим посланням, Божий Дух вестиме тих, хто шукає істину, щоб її знайти. Пастор Квале також відчуває необхідність перекласти книгу «Велика боротьба» своєю мовою Чичева та надрукувати брошури та буклети, щоб поділитися ними з людьми та пасторами. Він говорить з Богом, і його ентузіазм перевернув дух усієї громади. Він знайшов правду і не відмовляється від неї. Праведний батько добре виховує, і за мудрого сина радіє його душа. Книга Приповісті, двадцять третій розділ, двадцять третій вірш. Будь ласка, моліться за пастора Квале та цих вісімдесяти пасторів та їхніх п'ятдесят громад. Ми знаємо, що це Божа робота, і це ще одна ознака того, що цей старий світ швидко наближається до своєї кульмінації, і скоро буде проведена межа між тими, хто стоїть з Ісусом і Його правдою у великій боротьбі між Христом і сатаною, і тими, хто стоять з ворогом. Голландська реформаторська церква. А тепер дозвольте мені поділитися ще однією історією, яка е, випала на наші очікування. Під час пандемії дві тисячі двадцятого року більшість країн світу припинила роботу. Люди були замкнуті у своїх будинках і єдиним засобом зв'язку були технології. Так було і в сільській та віддаленій місцевості Ріптон, Південна Африка. Протягом усієї пандемії Всесвітнє адвентистське радіо продовжувало транслювати програми та ділитися повідомленням на різних медіаплатформах, включаючи евангелізацію через мобільні телефони. Саме в цей час ми отримали запит від жителя Ріптона, його звали Долі Джоел. І він слухав євангельські проповіді Адвентистського всесвітнього радіо по мобільному телефону та прийняв усі біблійні істини, які були подані. Тепер він хотів охреститися.
Це було важке прохання, оскільки хрещення було заборонено під час карантину. Але зрештою ми змогли знайти адвентистського пастора в нашому місті приблизно за сорок миль звідтіля, який захотів охрестити Долі у своєму басейні вдома. Доставити Долі було доволі складно, але нарешті хрещення відбулося. У рідному місті Долі не було адвентистів, але він не розчарувався і після повернення почав ділитися новими істинами, які він дізнався, розповсюджуючи підкасти серед своєї громади. Основна релігія Ріптоні – голландська реформаторська церква, і в центрі міста є велика голландська реформаторська церква. Коли пастор цієї церкви дізнався, що в сусідньому місті будуть проходити адвентистські табірні зібрання і що адвентисти є людьми Біблії, він відчув, як його власна церква відмовляється від цього, і він вирішив відвідати ці зібрання. Йому так сподобалося табірне зібрання, що він відвідав іще інші адвентистські табірні зібрання в іншому місці, і це теж дуже йому сподобалось. Нарешті він підійшов до одного із наших церковних лідерів і висловив дивовижне прохання. Чи може наша адвентистська церква проводити зібрання в його голландській реформаторській церкві в Ріптоні? Так склалося, що у вересні минулого року табірні зібрання в Ріптоні відбулися в голландській реформаторській церкві, організованій церквою адвентистів сьомого дня. Це було добре, активно відвідуване, і люди були благословенні. А найкраща частина – тепер уся голландська реформаторська спільнота відкрита для вивчення та отримання нових біблійних істин, і Долі із задоволенням надає їм цю послугу. Дивні та чудові речі. Які дивовижні історії щодо Божого провидіння. Коли я чую такі свідчення, я згадую цитату з однієї із моїх улюблених книг. У своїй мудрості Господь приводить тих, хто шукає істину, у контакт з іншими людьми, які знають істину. Це план небес, щоби ті, хто отримав світло, передали його тим, хто в темряві. Книга Діяння апостолів, сторінка сто тридцять четвер. Так, ми стаємо співпрацівниками неба у спасінню інших. Яке неймовірне партнерство, воно не може зазнати невдачі. Який це час бути живими і бути учасниками цього? На даний момент ми маємо понад дві тисячі радіостанцій по всьому світу, які підпадають під егіду Всесвітнього адвентистського радіо Церкви Адвентистів сьомого дня, і наша місія – сміливо та терміново проголошувати вістку трьох ангелів через кожну із цих станцій. Щороку додаються нові станції. Одна з умов полягає в тому, що кожна станція повинна представляти наше повне пророче послання.
Світ готовий почути це. Світ дозрів для жнив, і ми повинні бути сміливими для Ісуса. Результатом цієї ініціативи стала приголомшлива кількість євангелистів, яких ми ніколи раніше не бачили, і мільйонна аудиторія, яка слухає радіо. Лише минулого серпня ми отримали нову радіостанцію, аудиторія якої перевищує шістнадцять мільйонів постійних слухачів. Я розповім більше про цю дивовижну історію в інформаційному бюлетні наступного місяця. Так, ми бачимо дивні та чудові речі, яких ніколи раніше не бачили. Божий Дух діє по всьому світові, і ми маємо вийти до людей з вірою, вірячи та очікуючи великих речей від Господа. Ви можете подумати, що ви не можете зробити щось для Ісуса, але подумайте ще раз. Елен Вайт якось написала: «Ви маєте можливість виконати роботу для Ісуса, про яку ви навіть не мріяли». Подумайте про це. Якщо ви забажаєте, Бог використає вас так, як ви навіть не уявляли. Він зробить це для вас. Він взяв мене із тієї маленької фермерської громади в Оклахомі, беріг моє життя незлічену кількість разів і дав мені маленьку роль у найвеличнішому покликанні – спасати душі. Це покликання, яке він дає кожному з нас, як співробітникові Ісуса. Ваш у благословенній надії Дуайн Маккі, президент Всесвітнього радіо Церкви Адвентистів сьомого дня.